От, а Березюк це там кабінетний чи як там психіатр, який тримав його в тонусі. Якби тривалий час, там можна рахувати, поки в Верховну Раду не пішов і поховав всю Самопоміч. Ну, бачите, таке. З одного боку сильно поміг, а з другого боку невідомо, чи це плюс, чи це мінус.
Ну, фактично, Садовий – це є продукт таких, ну, чи політтехнологій, чи технологій психотерапії, я не знаю, як тут навіть визначити.
Ні, ну та чому проект? Тобто є люди з різним, як то сказати, ну мені складно, бо я не фахівець, ну з різним психотипом, так. От, і багато з тим живуть. Не всім потрібні ті властивості, там, які от, необхідні, наприклад, міському голові. Там комунікація, при тому не просто комунікація, а тобі треба так з людиною поговорити, щоб вона тобі повірила. Так, бо може вважати, та що він там меле, та то все неправда, в нього там купа грошей, тільки він там спеціально не хоче там щось там. От, людям пояснити, деколи людей треба переконати, бо вони думають, що... Я пам'ятаю, у 90-му році хтось ходив, каже, давайте зробимо автодром Формулу-1. Тоді це було капець. А з точки зору сьогодення, Бог його знає, якби тут у нас десь... Ну, у Львові точно це, я думаю, було би неможливо, десь в Львівській області. Ну, бачите, воно час змінює, якби, з цього приводу думку, а потім думаємо, ну, а що формула, що більше робити нічого. А виявилося, що цей чоловік мав магазин запчастин, яка називалася «Формула-1».
<laughs>
Ну, розумієте? І це все валом йде. Команда, звичайно, там щось пропрацьовує, якісь аргументи дає за, проти, але вирішувати в кінці все одно має міський голова, розумієте? Тому тут в нього були такі особливості, які не пасували, але він над тим попрацював. Та й, ну, от є що цей фільм знаменитий «Король говорить».
Напевно, не, рекомендую. Тобто король Британії, який не міг, мав дефекти мови і не міг на публіку радіо, телебачення, так хвилювався, що не міг говорити. Попрацював це все, да. Тобто тут, ну, таке. Ну, таке.
Ну, так, це не всім складно, я, наприклад, це долаю все-таки. Дивіться, пане знаю, так, щоб завершити з Садовим, і не дуже в нього влазити. От Боняк, він був коротко, його просто вигнали. Садовий вже, здається, четверту каденцію.
Ну, та що коротко, він був так само, як Шпіцер, практично всю каденцію. Куйбіда був дві каденції. Ну, так, Садовий найбільше.
Так. Так, а чому Садового обирають і обирають знову, при тому, що до нього є дуже сильна опозиція?
Не знаю. Не знаю. Як сказала одна пані депутатка, мені здається, що це найближче, що Садовий продасть і маму, і чорта, і душу, щоб знайти оцей 50% плюс один голос в Раді. Ну, ви ж бачите, що четверта каденція в Раді тихо всі депутати задоволені. От, тобто його головна, найсильніша властивість – це здатність якби домовитись із Богом і з чортом за будь-яку ціну. А пам'ятаєте, я вам казав, що він почав себе позиціонувати не як, ну, от всі голови, вони були якби, ну як, як батько великої родини.
Так.
Так, ну прийди до жінки, скажи, що завтра вода буде в 3 рази дорожча. Ну, то вона тобі все розкаже. От. А він вийшов з тої опції, і він всім казав, я тут вам всього найнятий менеджер. Всі не до кінця розуміли, що це. А це то, що він, це не його гроші. Тобто ними можна, він за, умовно, за неефективне використання грошей відповідальності не несе. От. Тобто є бюджет, є гроші, можна домовлятися з будь-ким. І якщо навіть в багатьох випадках там були гроші і можна було домовлятись, то були ще якісь, ну як би то сказати, ну, етичні перестороги, заборони, межі, так. В нього меж в тому випадку якби немає. Я ж кажу, от то, що вона сказала, це так, як на мене, найбільш коротко і найбільше відповідає його суті. З будь-ким домовитись. З ворогом, не з ворогом. Любе.
Ну, і це якби. Ну, відповідно, це, напевно, потім йде з сесійного залу зі всіма депутатами. Ну, зі всіма домовився. Ну, то зі всіма. <laughs> Ні, нема, не видно нікого, хто би там щось з якихось принципових речей мав інше бачення. І це переноситься, напевно, потім на вибори вже на ширший, більшу кількість людей. От. І отак воно працює.
Да.
Мені так видається. Може помиляюся, але...
Пане Зиновію, мабуть, на цій не зовсім оптимістичній, як на мене, а може і оптимістичній ноті ми завершимо цю довгу розмову. Ми так пройшлися, по суті, по всій новітній історії Львова.
Ну, так, легким маленьким штрихом.
Я не скажу, що ми все зачепили, тому що тут є багато чого іншого залишилося.
Ну, так.
Ми більше зосередилися на основних персонах, а їх набирається дуже багато.
Ну, так.
Ну, і у Львові було багато подій, і, ну, про всі, мабуть, теж не згадаєш. Отже, це інтерв'ю буде не просто, воно є, як в мене, не просто цікаве, а воно є таким дуже хорошим посібником для тих, хто вивчає новітню історію Львова. І тут є, як на мене, певна така місія для всіх, хто цікавиться цим періодом Львова, як воно було насправді, або принаймні якось в наближенні до насправді, тому що інша людина розповість зовсім про інше, напевне.
Ну, так.
Отже, я вам дякую за цю розмову. Вона дійсно була довга, але змістовна. Тому обов'язково підписуйтеся на мій канал. Тут можна дійсно дізнатися багато чого корисного і нового, або пригадати те, що було. Це дійсно свіжа історія. Моїм співрозмовником був Зеновій Сірик, багаторічний і депутат Львівської міської ради, і виконувач обов'язків міського голови в період між Любомиром Буняком і Андрієм Садовим. Це було 7 місяців. Скільки я підрахував, трошки більше, ніж півроку.
Ну і
До 25 квітня хтось вирахував, що мене сесія обрала 25 квітня, і я склав повноваження новій каденції також 25 квітня.
так.
Я не перевіряв, але щось дуже близько біля того.
Отже, навіть рік рівно. Ну, це не так вже й мало. <clears throat> Отже, все буде Україна. Дякую.
Дякую, будемо сподіватися, що це буде комусь цікаво і корисно.
Я думаю, що це так буде.
Добре.